У день пам'яті святого великомученика Пантелеймона у селі Солонка у передмісті Львова велике свято. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолив чин освячення унікального храму Преображення Господнього у Львівській єпархії П Ц У.
Низьким поклоном вас вітаємо, блаженніший владико наш, і щиро Господа благаємо за вас сьогодні повсякчас.
Попри робочий день, до храму Преображення Господнього прийшли сотні людей. Співслужили предстоятелю церкви вісім архієреїв та понад сто священників. Спасівська церква Преображення Господнього – п'ятикупольний храм площею понад шістсот п'ятдесят квадратних метрів. Архітектор Іван Коваленко, який сполучив у проєкті візантійські та народні українські традиції, розрахований на понад сімсот парафіян. Чин освячення доволі рідкісний і тому один із найцікавіших для мирян. Архієреї та священники зодягають специфічні білі запони та за царськими вратами розпочинають освячувати престол.
Слави, очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм. Навів мене на стежки правди своєї задля імені свого.
Подібно до неба духовного, храм цей є місцем особливої присутності Божої.
Цілий дощ церковних нагород, нечисленних ктиторів та простих будівничих храму. Та найбільша увага прикута до настоятеля храму, протоієрея Василя Федька. Блаженніший Епіфаній відзначає пастиря іменним хрестом і орденом святого рівноапостольного князя Володимира.
Я думаю, що сьогодні ваше серце переповнене великою радістю, адже праця ваших рук сьогодні увінчалася успіхом.
Митрофорний протоієрей Львівської єпархії Василій Федько народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у селі Либохора Львівської області на Бойківщині. Рукоположений на священника ще в часи Ес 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 Ер тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Преображенському соборі міста Суми єпископом Никанором. тисяча дев'ятсот дев'яностого року приєднується до У А П Ц та очолює одну з перших автокефальних парафій на Львівщині у селі Розлуч. З двохтисячного року служить у Солонці у передмісті Львова. Виховав чотирьох дітей.
Будівництво тривало цілих шістнадцять років, добре пам'ятають віряни. Це тепер тут дві церкви, капличка та доглянуті господарські будівлі. Але на початку двотисячних років був порослий бур'янами пустир.
Пішли до владики, просили, то ми посвятили хрест були, і ми тут стояли коло хреста, четверо чоловік нас стояло. Моя сім'я і стець стояв Микола Васильович з жінкою. Потім поступово, поступово я ходила до владики, кажу до владики, поставте яку-небудь буду, щоб ми сховалися, щоб нас ніхто не бачив, скільки у нас є. Чи одно, чи двоє, щоб нас не було видно. І ми то почали ту малесеньку капличку будувати.
Парафію у Солонці заснували тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. За короткий термін тут змінилося аж шістнадцять священників, ніхто не затримався.
Роботи починалися, потім переставали, знову починалися, знову. Ну, не було справжнього проводиря отари нашої, так як би сказати. І так помаленьку заглохло. На цьому виросли, виросли бур'яни.
Усе змінилось із приходом отця Василя Федька. Щоправда, умовляти його перейти із Бойківщини на Солонку довелося персонально митрополиту Львівському Макарію.
Стали ми їздити за отця Василя. Вони самі їздили, я деколи приїжджав, діти, два помешкання було перед церквою Розлучі, а то немає хати, нічого. Але через якийсь час він згодився, переїхав.
Два роки підряд я їздив за ним, уговарював його. По-перше, владику Макарія, щоб його звідтам забрати з Розлуча Турківського району. Ну, владика дав згоду, отець каже, треба, щоб владика прийшов службу відправити, там на праздник. І при людях сказав, що забирає.
Коли перший раз я приїхав, побачив, поле було, вже почали будувати ту капличку таку була, та старенька там, така на короткий час. Хрест був закопаний. Доробив ту короткочасну ту капличку, з шифера була збита така. п'ятнадцять чи шістнадцять років там прослужив я в ній. І та капличка будувала той храм.
Вже дві тисячі другого року зробили проект храму, величного, який було б видно із самого Львова. Відомий архітектор готував його для Одеси, але згодом адаптував саме для Солонки.
Мені це дуже сподобало, Візантія, вхід через дзвіницю, то все як має бути, як колись було, щоб людям було приємно.
Храм має бути наповнений не такою красотою ту земною, мирською, мати божественною, духовною красотою.
Будівельники будували церкву, вони нам будували в борг. Мільйон вісімсот було боргу. Будівельник тільки Адамик Петро будував, потім ми, ми розрахували, заплатили, все, він мовчав, каже, треба, я маю поки що можливість, буду робити. <laughs> І все, ми то робили. Значить, вся заслуга отця Василя в тому.
Отець Василь не цурався простої фізичної роботи. Клав цеглу, місив бетон і тесав дерево. Поруч були завзяті священники, отці Олег Волошин та Володимир Турчин. Уже понад двадцять років співслужать з отцем Василем Федьком.
Попри те, що його були проблеми зі здоров'ям і так далі, він міг вилізти десь на рештовку, подивитися, чи там правильно зроблено, чи там добре будівничі зробили ту чи іншу деталь, чи там щось прикріпили. Попри те, що ми молоді, ніби так відносно здорові, другий раз боялися десь там лазити, чи інші люди, де він дивився, отець Василь вже десь там на куполі.
Весь час із батьком діти отця Василя. Донька Христина тепер реєнтом у Спасівському храмі. Іванка Федько теж у клопотах церковної громади.
І храм – це його найголовніша дитина. Ми завжди піджартовуємо, що це, правда, головний проект його життя. І мені здається, і у нас ніколи жодних моментів ревності не було, тому що ми, правда, приділяли максимально свого життя тому, щоб допомогти посприяти батькові.
Поки основний храм був у рештуваннях, отець Василь особливо вшановував свою малу батьківщину – Бойківщину. Заходився будувати меншу церкву за зразком дерев'яних храмів Карпат.
Купола, храм, оце гонтя, яким накритий храм, це чисто карпатська традиція. Так. Це наша бойківська карпатська традиція, яка як писанка тут писалася.
Отець Миколай Салабай, настоятель храму Різдва Христового у Києві, на Подолі, згадує, як зростав цей менший храм у Солонці. У процесі будівництва його розміри зросли утричі. Різьблений іконостас, панікадила – це теж дизайн отця Василя Федька, виконані на його замовлення.
Ось бачите, це основний храм. От такий він задумався. От ви можете побачити, яка ширина всередині храму, а скільки додавалося місця. Це був виключно ідея отця Василя. Каже, людям треба дати де відпочити, щоб були лавочки, щоб на голову не капало, щоб на це. І от це храм, бачите, виріс з такого до ось такого.
Архітектура храму Преображення Господнього у Солонці, візантійські та народні українські традиції, внутрішнє оздоблення храму – справжній мистецький шедевр. Перебуваючи усередині храму, важко повірити, що його збудували у двадцять першому столітті. Здається, що ти переносишся у стародавні часи. Грандіозні розписи новоосвяченого храму вже стали предметом зацікавлення відомих митців. Розпис храму – поєднання ранньовізантійського стилю з елементами фольклору, бароко та наїву. Роботи виконані в оригінальній техніці силікатного живопису кейм. Шість художників понад шість років втілювали мистецький задум. Площа розписів – понад дві тисячі квадратних метрів.
Ми відмовилися взагалі від будь-якої електроніки, без використання мобільних телефонів, без використання якихось допоміжних засобів. Лінія була повністю жива і декоративно, поступово, поступово, шар за шаром набиралися оці лісувальні кольорові, ну, площини.
До сюжету розписів потрапили сучасні події та люди.
Оскільки церква будувалася тоді, коли е, якраз відбувалося надання Україні Томосу, то ми хотіли зобразити е, вручення Томосу, е, Варфоломей і Епіфаній. Ось, якщо ви бачите зверху, у нас там є, і це в такому традиційному стилі, як це робили.
Приємний сюрприз. Поруч із церковними діячами та євангельськими сюжетами цілий гурт старовинної музики «Хорея козацька». Кобзар Тарас Компаніченко, який зараз перебуває у Збройних силах України, опинився серед ликів святих.
Ми вирішили теж зобразити на сходах е, музик. З одного боку у нас музики, з іншого колядники з того боку. Е, і, власне, ми хотіли е, зобразити е, хорею козацьку і, е, зокрема, Тараса Компаніченка. Е, тут ще є е, Максим Бережнюк, е, ось. Е, і Данило Перцев, можна сказати, в трьох іпостасях.
Життя Василя Федька – приклад, як одна людина з волі Божої здатна перетворювати світ навколо себе, кажуть львів'яни. Колись порожнє, закинуте місце стало духовним центром усієї України. Диво?
Як кажуть в народі, коли сидиш під лежачий камінь, вода не затече.
Він активний, дієвий священик, який, не покладаючи рук, трудиться для розбудови своєї пастви, для розбудови своєї парафії. Він повірив в те, що храм буде збудований, і тут практично на пустирі, на пустому місці, де воно поросло бур'янами, зараз ми маємо таку прекрасну святиню. Це завдяки його силі духу, завзятості і терпінню.